Вітаю! Леонід Брежнєв. Остання ніч перед світанком. Невелика передмова. 10 листопада 1982 року на державній дачі Заріччя 6 помер Леонід Ілліч Брежнєв. Почалася епоха, влучно вказана в народі як перегони на катафалках. Єдиний опис смерті генсека залишив його охоронець генерал-майор Держбезпеки, а тоді ще полковник Володимир Медведєв. За словами колишнього охоронця, 9 листопада Брежнєв заїхав до Кремля і недовго попрацював із документами. Потім поспав та поїхав до Заріччя. Того ж дня, якщо вірити Медведєву, до нього ніхто не заходив, окрім помічників та референтів. Проте Олег Захаров, який тоді чергував у приймальні Брежнєва, пізніше стверджував, що вранці того ж 9 листопада 1982 року йому зателефонував той же Медведєв, який повідомив, що генсек прибуде до Кремля близько полудня і просить на той час запросити туди секретаря ЦК КПРС Юрія Андропова. Коли Брежнєв прибув до Кремля, він надовго усамітнився з Андроповим у своєму кабінеті. Дивно, що Медведєв раптом забув про останню зустріч свого підопічного з Андроповим. Мабуть, був відданий відповідний наказ. Увечері того ж дня Брежнєв повечеряв сиром і чаєм, але раптом вперше поскаржився на біль у горлі, сказавши, що йому якось надзвичайно важко ковтати. Але лікаря не викликали, а коли розпочалася програма «Час», генсек вирушив до спальні. За версією Медведєва, вранці прибув Собаченков, я здав йому зміну. Але змінник раптом попросив Медведєва піти разом з ним. Підемо разом, розбудемо, потім поїдеш. Такі прохання, стверджував Медведєв, траплялися раніше, хоч і не часто. І без двох хвилин дев'ять два офіцери держбезпеки вийшли зі службового будиночка і увійшли до будинку Брежнєва.
Його дружина Вікторія Петрівна вже сиділа в їдальні на першому поверсі і снідала. Прокидалася вона завжди не пізніше 8 ранку, оскільки на початку 9 до неї, яка страждала від діабету, приїжджала медсестра робити укол інсуліну, після чого подавали сніданок. Піднявшись на другий поверх, обидва офіцери увійшли в спальню. Собаченков попрямував до вікон і з шумом відсмикнув штори, і він її не поправив. Медведєв легенько потрусив генсека. Ніякої реакції. Я сказав Володі Собаченкову, який уже йшов до мене: «Володь, Леонід Ілліч готовий». «Як готовий?» «Здається, помер». Після чого розпорядився: «Біжи на телефони, повідомляй і поклич швидко коменданта». За кілька хвилин прибіг комендант Олег Сторонов. Дивно, але на дачі Брежнєва, виявляється, не було ні медпункту, ні навіть чергової медсестри, ні машини реанімації, що чергувала б про всяк випадок. «Це не халатність, — сказав у своїй книзі Медведєв, — це злочин». Тепер Медведєв гальмує Брежнєва вже із Стороновим, ляскали по щоках, змінюючи один одного, робили штучне дихання. Це тривало близько півгодини. Потім до спальні несподівано увійшов Юрій Володимирович Андропов. «Ну що тут?» «Та ось, по-моєму, помер». Андропов вийшов у коридор, а Медведєв поспішив слідом доповісти, що і як ми робили. Охоронець був дуже здивований, що Андропов не ставив зайвих і неприємних для нас запитань. Лише після Андропова слідом приїхав Євген Іванович Чазов, начальник 4-го головного управління при Міністерстві охорони здоров'я СРСР, згадує Медведєв. Підійшов, подивився. «Був теплий, — сказав я, намагалися привести до тями. Ну що ж, все робили правильно», — байдуже кинув Чазов і відразу запитав: «А де Андропов?» Після цього негайно спустився до нього. Лише останніми прибули лікарі-реаніматори Кремлівської швидкої допомоги. Вони увійшли разом із Чазовим, потім запитали: «Ну що, робити?» «Робіть», — відповів Чазов. Реаніматори працювали близько 10 хвилин, потім Чазов сказав: «Припиняйте». І, звертаючись до Андропова: «Марно». Версія Чазова зовсім інша. Він стверджує, що в той день Він, як завжди, о 8 ранку приїхав на роботу і не встиг увійти до кабінету, як пролунав дзвінок урядового зв'язку. І я почув голос Володі Собаченкова, що зривається з охорони Брежнєва, який чергував у цей день. Євген Іванович, Леонід Іллічу. На ходу кинувши секретареві, щоб швидка терміново їхала на дачу до Брежнєва, Чазов скочив у машину, що чекала мене, і під виття сирени, проскочивши Кутузовський проспект і Мінське шосе через 12 хвилин, раніше, ніж приїхала швидка допомога, був на дачі Брежнєва. У спальні Брежнєва він застав лише Собаченкова, який проводив, як ми його вчили, масаж серця. Але одного погляду мені було достатньо, щоб побачити, що Брежнєв помер уже кілька годин тому. Зауважимо, Чазов стверджує, що був на дачі Брежнєва десь приблизно з 8:12 8:15. І ніяко Медведєва не бачив у вічі. Слідом за мною, стверджував Чазов, приїхали лікарі швидкої допомоги, які почали проводити у повному обсязі реанімаційні заходи. Для мене було ясно, що все скінчено, і ця активність має більше формальний характер. Що робить лейб-медик далі? Тут же інформує про те, що сталося, Андропова. Оскільки той має, як друга людина в партії та державі, взяти в свої руки подальший перебіг подій. Дзвонити йому безпосередньо Чазов не став, впевнений, що телефони на прослуховуванні і все, що я скажу, стане за кілька хвилин надбанням голови КДБ Федорчука. Тобто Чазов пропонує повірити, що співробітники 9-го управління КДБ не повідомили про те, що сталося, своє начальство. Так чи інакше, сповіщений Чазовим, мабуть, поштовими голубами, з'явився схвильований і розгублений Андропов. Він щиро переживав те, що сталося, чомусь метушився. Потім попросив мене зайти разом з ним до спальні, де лежав Брежнєв, щоб попрощатися з ним. Зайшли, і Андропов здригнувся і зблід, коли побачив мертвого Брежнєва.
Розходження версій свідчить, що справа явно нечиста. Можливо, смерть Брежнєва дещо прискорили, як стверджував полковник Держбезпеки Олег Сторонов. На найближчому пленумі ЦК Брежнєв планував оголосити про свій відхід, передавши кермо влади Володимиру Щербицькому, але бенефіціаром виявився Андропов. Давайте тепер подивимося, яку нам історію смерті розкажуть карти. Ну, про те, що інформація до сих пір приховується, як помер Брежнєв, це факт. Загроза була саме від рідини. Щось як поміняли кубки, надали отраву. Три чоловіка пропрацьовували план вбивства. Не виключаю, що тут також саме для цього було обрано жінку. Три чоловіки бажало розділити між собою владу. Це був для них як шанс, нагода. П'ятірка мечів – це дуже страшна карта. Це карта підлості, зради, вбивство своїми ж, з якими Брежнєв працював пліч-опліч. Його давно вже хотіли прибрати, бо бажання керувати СРСР було у багатьох. Це володіння дуже великим масштабом. Тим більше Брежнєв останнім часом ставав слабким і вже не міг мати великого впливу. Тому через нього правило КДБ. Жінка могла підливати щось в напій. Можливо, от цифра говорить 8. Це 8 годин, 8 тижнів, 8 місяців. От щось це зв'язано із вісімкою. Ну, це було зроблено для того, щоб добитись очікуваного результату.
Все звершилось так, на що і розраховувалось. Висновок. Брежнєва травили рідиною, яку подавали в напоях. Саме ця рідина, через цю рідину відбулось руйнування його організму та здоров'я. І саме воно спричинило смерть Брежнєва.